Так, відбулась перемога. Паркан встановлений, але мешканці своєчасно вийшли, перекривали дорогу, викликали міліцію. І відбулась перемога. Паркан прибрали з зеленої ділянки. Можете уявити, коли ці бревна деревиння було викладено на дорогу і рух транспорту був, був перекритий. Будівельники в стані остраху залишили цю територію. Слава героям! Оця жіночка, яка очолює ініціативну групу захисту будинку від забудови. Мешканці, які усвідомлюють необхідність єднання, необхідність створення органу самоорганізації населення. Це той будинок, який перший створив будинковий комітет. У них підтримка О С Н, комітету мікрорайону Комсомольський, Probudgennya, який створює ініціативна група мікрорайону. І ми впевнені, що, об'єднавшись, кияни зможуть і створювати підприємства, які будуть корисні для громади, а не, вибачте, єдиний креатив, визначений лише створенням розважальних центрів, пивних, наливайок і навіть уявлення.
Ну, це, це все чекає вечір, це прильот.
Оце всі захисники будинку.
І ці дома будуть страдати, і ті. Все, це тому що ринок тут масовий
Вон як охайно прибирають свою землю, прибудинкову територію, яка такою не, не являється, допоки мешканці не стануть власниками землі.
Они все равно построят. Знаєте, що тут же ж це ж ваша земля.
Да. Знаємо.
Так її треба юридично оформити і все.
Так я говорю, ну це ж таки не те,
Да, будем.
Тому що
не, не одна я повинна розуміти.
Вже сказала, що це герої.
дуже підкреслюється, підкреслюється.
Оце герої вони є. Все добре, все.
А що це? Это...
Перемога поки що, далі будемо думати, що.
Слава Богу, що перемога.
Але не заспокоїть.
Ну не розслаблятися, не розслаблятися.
Не. До перемоги ще далеко.